За період російської агресії працівники Рівненської АЕС придбали десятки тепловізорів, безпілотників, генераторів, приладів нічного бачення та автомобілів для українських захисників.
І, в принципі, якісь індивідуальні запити. Ну, якщо там просять хлопці на передок, що якісь треба, ну, специфічне, чи якийсь оптичний приціл, чи якісь ті самі ж деталі до машин, чи для техніки пробити спеціалістів, чи ті рації спеціалізовані, точніше, антени до рацій спеціалізовані. Це вже такі більш специфіки, його треба трошки пошукати, щоб дістати і дістати в короткий час, ну і за адекватні гроші.
За ініціативою активістів на Рівненській АЕС триває акція «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої атомники щомісяця відраховують 3% від своїх посадових окладів, тарифних ставок на потреби війська. За листопад ця сума склала понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Група волонтерів РАЕС постійно на зв'язку з військовими, розглядає їхні звернення, закриваючи першочергові потреби.
Збираючи ці 3% на військових, на ЗСУ, ми можемо більше допомогти, більше в об'ємах закупити саме необхідного для наших військових. Ми зараз так організувалися, ми отримуємо запити від військових безпосередньо і по ним відпрацьовуємо. Ми розбираємося, де нагальніше, уточнюємо по їхнім позиціям, що їм саме необхідно.
Протягом листопада атомники придбали 4 автівки. Днями на передову на Бахмутський напрямок поїхав ось цей пікап для одного із батальйонів спецпризначення.
Ми останнім часом дуже крепко допомагаємо нашим солдатам, нашим захисникам, це східні, південні напрямки. Так як там дуже жорстокі бої.
Нині потребують автомобілів вояки на білоруському кордоні. Йде формування нових військових частин для посилення його охорони й оборони та для запобігання можливому вторгненню окупантів. Там несуть службу у тому числі працівники РАЕС та мешканці Вараша. Військові звернулися з проханням придбати 2 автомобілі.
Нам треба далі згуртуватися, попробувати всіма силами, щоб ми могли забезпечити хоч трошки північні кордони, щоб ми були далі в безпеці, так як ми знаходимося дуже близько до білоруського кордону.
За рішенням волонтерської групи Рівненської АЕС на прохання військових гроші, зібрані в межах відрахування 3% від посадових окладів, тарифних ставок атомників за грудень, спрямують у тому числі на придбання 2 автомобілів воякам, що несуть службу в районі державного кордону з Білоруссю. Маємо усвідомлювати, під боком непередбачуваний сусід, а хлопці стоять на захисті наших домівок.